Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дзвоник видзвонює, дзень-дзень-зелень. Вам, мої дітки, усім добрий день. Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. А чи змінилася восени погода? Стало холодніше, сонечко ховається за хмарами, часто йдуть дощі. Люди стали одягатися в тепліший одяг. Осінь завітала і до мешканців лісу. А подивіться про це казочку.
Завітала осінь і до лісу. І в одну мить листя на деревах стало жовтим, червоним, багряним. Час готуватися до зими, подумав мудрий ворон. Кар, кар, жителі лісу, закричав він. Осінь вже! Незабаром і зима. А чи ви готові до її приходу? Готові, готові, готові. Готові, обізвалися звірі. А ось ми зараз перевіримо, каркнув ворон. Насамперед осінь холоду в ліс напустить. Що робити станете? Ми теплі шубки переодягнемося, відгукнулися білки. І ми, і ми. А ми, їжаки, спати ляжемо. І ми в теплих нірках спати будемо. Я теж піду відпочивати, сказав і собі ведмідь. Відгукнулися й пташки. Ми, перелітні, в теплі краї полетимо, а ми, зимуючі, пухові тілогрійки одягнемо. А начне з дерев листя зривати, кричить ворон. Нехай здирає, ягоди видніше будуть, відповідають пташки. Грибочки легко знайдуться, які насушила, вторить білка. А потім дощами, вітрами лякати стане, не здається ворон. Нехай, дружно відгукнулися звірі та птахи. Що нам дощі, що нам вітри, якщо у нас будиночки теплі та шубки? Хотів мудрий ворон ще щось запитати, та махнув крилом і полетів. Летить, а під ним ліс різнокольоровий, осінній, а вдалині зима відніється. Та нікого вона не лякає.
Малята, чи сподобалася вам казочка? Чому жителям цього лісу не страшний прихід зими? Так, бо вони старанно готуються до цієї пори року. Восени у тварин дуже багато справ, адже зима – це найважча пора року для тваринок та птахів. Перелітним птахам потрібно збиратися у далеку дорогу до теплих країв, а звіряткам деяким робити запаси, деяким облаштовувати своє житло, іноді так, щоб у ньому було тепло та затишно, проспати всю зиму аж до весни. Як же готуються лісові мешканці до зими? Давайте з вами подивимося. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім, свій барліг. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з ялинкових гілочок та впадають у сплячку на всю зиму. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло, дупло чи гніздечко. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави. Білка готується до зими не тільки роблячи запаси, горішки, жолуді, сушить грибочки. Вона не забуває ще й поміняти свою руду літню шубку на зимову сіреньку. Їжачок також спить всю зиму, але перед тим, як лягти спати, йому треба дуже добре поїсти. Він спить у норі або в облаштованому кублі, під щільним покривом листя, а згодом і снігу. Вовк, лисичка та зайчик не впадають у зимову сплячку, але у них змінюється шубка. У вовчика та лисички вона стає більш густішою, а у зайчика стає білою. Малята, ми тепер з вами знаємо, як лісові звірі готуються до зими. Скажіть, а у кого із тварин хутро стає пухнастішим та густішим, щоб взимку не мерзнути? Так, у вовка, лисиці та зайчика. А у кого із звірят хутро змінює колір? У білочки та зайчика. А хто впадає в сплячку і спить аж до самої весни?
Так, це їжачок та ведмідь. А яка тваринка так старанно утеплює своє житло і збирає запаси на зиму? Так, це руденька красуня білочка. Молодці, малята, ви всі розумники. До нових зустрічей!